Космолот. Готуймо перемогу.
Зв'язку зараз Микола Давидюк, це політолог. Миколо, вітання і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Почнемо з новини, напевно, від The Guardian, які написали, що Сполучені Штати почали депортацію росіян. Це насправді прекрасна новина. І, що найголовніше, це депортація тих росіян, які втекли від мобілізації цієї. Але ми ж всі прекрасно розуміємо, що це не означає, що вони проти війни. Вони просто проти Путіна, точніше, чи проти війни. Вони просто не хочуть попасти під мобілізацію, але це підтримують. Чому це почалося? Для чого, точніше, чому це почалося, для чого це і до чого може призвести от в таких умовах і в таких масштабах, як воно є сьогодні?
Ну, насправді почнемо з того, що Путіну вигідно, коли тікають. Уклоністи – це ж потенційні революціонери, тобто молоді, здорові, які хочуть жити десь на Заході. Але а, вони бояться міняти щось всередині, тому вони тікають. І якраз таки Захід, я думаю, це все пов'язане з збитим безпілотником. Тобто Штати все-таки відповідають на це м'яко, але відповідають. Бачите, після збитого безпілотника Польща одразу заявила, що готові давати нам радянські винищувачі. Словаччина сказала, що готова давати винищувачі. От, почалися якраз таки питання по ордеру Путіну від Гааги. Тобто Штати почали змінювати все-таки своє відношення в сторону, от, що називається, демонтажу Путіна і путінського режиму в Росії. І ось ці мобіки, яких зараз будуть повертати в Штати, зрозуміло, що це приватний випадок, там чотири людини, це типу не є великі числа, але типу це початок того, що інші країни, де Штати можуть за одним телефонним дзвінком позвонити і сказати, все, можете повертати їх назад. І тут якраз таки мільйони мобіків, які повернуться, в них буде вибір. Або піти змести Путіна, і це шанс на революцію, або, наприклад, піти в армію і піти на поле бою проти України. Але там уже Штати Україні дадуть додаткову зброю, і зрозуміло, що з цих мобіків мало що залишиться. От, тому насправді Штати підштовхують е, молодь Росії до революції і до зміни геополітичної парадигми, що Захід може бути, не виїжджаючи з Росії. При одній умові, якщо ви скинете цього пришелепкуватого диктатора, ну от, і наведете в своїй країні порядок. Тому що якщо ви хочете жити десь, наприклад, в Штатах, то спочатку ви повинні гарантувати, що ваша держава не загрожує цим штатам. Бо виходить так, що він втікає, об'їдає українську матір і українських дітей-біженців, які виїхали, наприклад, з Херсона чи Маріуполя, сидить всередині, підтримує війну, ще може гроші скидати, так як оцей цей журналіст канала «Дождь», який закликав допомагати так званим нашим військам, так? Тобто він може сидіти в Штатах, допомагати путінським, кадирівським, цим пригожинським військам, а потім, потім в кінці ще й погрожувати Сполученим Штатам, захищаючись їхньою армією, І цим, цим самим якраз таки створюючи е, ось цю розмиту ситуацію, яку зрозуміло, що Штати зараз бачити не хочуть, вони хочуть якраз таки мобілізувати росіян на революцію. Тому думаю, що, скажімо, ці перші спроби можуть бути е, початком великого дійсно масштабного процесу повернення цих пташечок додому. Весна, нехай пташки повертаються. Позимували, відпочили. Ну, от, ну слухайте, треба відкривати воєнкомат на Балі, треба відкривати воєнкомат в Майамі, треба відкривати воєнкомат в Тбілісі, в Дубаї, в Тель-Авіві. Ну, слухайте, як багато імперіалістів по всьому світу, але не одного мітингу. Випробувальний термін для цих так званих уклоністів завершився. Ми не бачимо з їхньої сторони жодної політичної активності, націленої проти Путіна чи імперіалізму. Жодна ця активність не йде проти Путіна. Ну, наприклад, ви бачили хоч один мітинг в Тель-Авіві? Так, ми бачили проти Нетаньяху, але ми не бачили проти Путіна. В Парижі, в Берліні, в Майамі, в Нью-Йорку, в Вашингтоні, я не знаю. На Балі що, хоч, хоч раз присідали за політику? От, але ж жоден не вийшов.
Ну, так я ж кажу, що це такі самі щурі. Просто вони не проти, не проти війни, вони проти своєї участі там, але так то їх цілком все влаштовує.
Да, вони, типу, в кокаїновому гарі всі кричать, я би теж пішов воювати, ну, ви ж бачите, тут сняв, сняв віллу в Майамі і не можу виїхати, <laughs> типу, треба, треба сидіти тут, тут тепло.
А от якраз про це. Оця ситуація з депортаціями зараз від Сполучених Штатів, чи може вона, по-перше, створити прецеденти і підштовхнути інші країни піти на такий самий крок? Бо з одного боку це дуже гарно, росіяни щемлять всіх і абсолютно всюди, але з іншого, кожен втікач від мобілізації, якого повернуть назад на Росію, це потенційний військовий, який може взяти зброю до рук і убивати наші сили оборони.
Дивіться, якщо Штати приймуть ціль е, виводити цей luxury контингент, да, типу, зі своєї території, ну, от будуть направляти Росію, то будуть направляти як е, цих, як революціонерів, і їх вже будуть налаштовувати, що треба це перелаштовуватися. А друге, типу, вони теж, знову ж таки, будуть е, летіти додому і розуміти, що вибір невеликий. Коли ти йдеш на революцію, там, наприклад, на Манежну площадь, чи там, наприклад, на Болотну, максимум, що тобі можуть зробити, дубінкою по з**ці надавати. Ну, і, типу, там заберуть, значить, там на два-три дня в карцер. Е, з поля Донбасу вони не повернуться. І це буде вибір. Чому Путін, е, от я, я вивчав це питання, чому Путін випускав мобіків, кордони не закривав на виїзд? Тому що йому вони не потрібні. Вони революційно загрозливі. Вони самі цього не знають, але вони революційна сила, вони просто тупі дуже.
І немає лідера. А ці всі Яшини, Кашини, які пишуть е- статті типу за олігархів. Вчора говорив з нашим бійцем Антоном Дробовичем, голова Інституту національної пам'яті. Він зараз під Бахмутом. От його персонал зробили аналітику, скільки Яшин зробив постів і колонок, і опедів в західній пресі. Десятки. З одним простим меседжем. Думаєте, закінчить війну? Випустить Навального? Ні, звільнити Фрідмана від санкцій. От про що пише Яшин. Так само ж і решта, Чичваркін, де, де ця дружина Навального, яка прийшла на велику сцену прибухнуть шампанського, чого вона нічого не сказала, щоб завершити війну? Та їй все рівно на цю війну. Її задача, щоб Льошенька помер в цій, в тюрмі, і вона стала президентом. От її задача, все. А іншого вона не хоче. Вона далі хоче управляти, вона хоче бути Екатериною, вона хоче нападати на Крим, вона хоче нападати на Україну і знищувати е, якраз таки Україну як державу і як державність. Чому? Що, важко було сказати, що е, «Stop war in Ukraine»? Чи, можливо, вона така розумна, що не знає англійської мови? Ну, як же ж доїхала туди? Як же ж вона туди дісталася? Чого ж нічого, жодного слова? Тому Путін розуміє, що ось ці втікачі, вони можуть бути організовані кимось на мітинги проти нього. Це те, що зробив, до речі, свого часу Мадуро в Венесуелі. Це йому підказав Китай, що, мовляв, не треба закривати кордон, бо росіяни тоді казали, робимо Радянський Союз, закриваємо кордон. Китайці сказали Мадуро, ні, навпаки, для того, щоб врятуватися, ти відкриваєш кордони. Найбільш бунтівні, здорові і з грошима, а це якраз таки, якщо брати там середній образ революціонера, це повинна бути людина не нижче, а бажано вище середнього достатку, щоб розуміла, що їй втрачати. Тобто той, хто може виїхати в Майамі чи в Техас, зрозуміло, що це людина вищого достатку, от вище середнього. От тому якраз таки, повертаючи їх, ви маєте таку підривну суміш, яка може почати шатати режим Путіна. Так, їм треба вложити мізки, поки що вони їздять там тільки з кокосами, але, типу, в будь-якому випадку це технологія і нею можна скористатися. Якщо Штати приймуть це рішення, то якраз таки тринадцятий рік в них може повторитися в двадцять третьому, ну от вже без Навального, без решти. Я вам скажу, що не просто так Путін цього Ройзмана зараз почав знову заарештовувати. Це, типу, один мер Єкатеринбурга колишній, який, власне, займався боротьбою з наркотиками. Тобто це, як мінімум, людина хоча б трошки ближче до Нємцова, і зрозуміло, що далі від Навального, Яшина і Ксенії Собчак. Ну от, в даному випадку бачу, що знесення політичного режиму в двадцять третьому році можливо, якщо Штати приймуть рішення, направити оцих всіх боцянів, які полетіли зимувати і тікати від війни, направлять якраз таки в Росію і дадуть їм в руки якраз таки революційні інструменти. Але крім цього треба дати лідера, крім цього треба дати Певне, певне відчуття революційності, я думаю, що за цим точно не стане.
Угу. Ну і от ще питання, яке стосується теж арештів, але вже не те, як Путін арештовує своїх чиновників, а те, як може теоретично заарештувати Путіна самого. Йдеться про ордер. Чи є шанс?
Це прекрасно.
Це безумовно прекрасно. І сьогодні в Німеччині вже сказали, що як тільки він ступить на їхню землю, вони його одразу затримають. Ну, принаймні, попросять про це в Інтерполу. Але чи є шанс його затримати, особливо враховуючи той факт, що він ще досі перебуває на посаді?
Дивіться, ще один момент, ви сказали Інтерпол, то дуже важливо. Якщо російський Інтерпол зараз не видає Путіна, то російський Інтерпол треба закрити. Бо виходить так, що наші патріоти, наприклад, військові, які воювали на Донбасі, виїжджають е, в Італію, у нас же ж була така історія, чи в Францію, то потім російський Інтерпол дає фейковий запит і його потім там затримують. Так виходить так, що наших то солдатів можуть затримувати, а їхній Інтерпол Путіна ні. Якщо її у Путіна не закривають, то російський Інтерпол треба закривати. Як інституцію, вона там, як, як апендицит, типу, її треба вирізати. На рахунок самого Путіна, дивіться, зрозуміло, що ця криса буде ховатися. От, відомі будуть такі візити в дружні пострадянські республіки, де йому гарантують. Хоча в той же час теж, типу, половина цих диктаторів Таджикистану чи там будь-якої іншої середньоазіатської газової країни продати Путіна за двадцять-тридцять мільярдів, типу, чого ні? Типу, закриєш собі бюджет на два-три роки мінімум всього, причому людям просто будеш там мільйонами роздавати і всі будуть щасливі, це просто за те, що ви здали Путіна. Ну, я думаю, що Путіну вже час передивлятися фільми «Дом Саддама», наприклад. Ну, чи, наприклад, подивитися фільми про Муаммара Каддафі, як його вбивали. Насправді ситуація навколо шиї Путіна все звужується, звужується, і цей, і цей, і цей шнурок все так побільше, побільше затягує от, е, його, його кровоносні е, системи і якраз таки дихальні системи, тому що все ж таки рішення Гаазького суду видається для Путіна, типу, ну це десь далеко, типу, це якось не так. Але дочки Путіна самі живуть в Голландії, вони тату можуть передати, скільки диктаторів якраз таки було завершено і анульовано на політичній карті світу якраз таки через дуже скромний такий тихий Гаазький суд. Є юридичні моменти, Путін дивиться їх по-своєму, але все-таки світ буде реагувати по-іншому. Ну, скажімо так, політичний імунітет, на який завжди спирався Путін і заявляв, до речі, кілька разів в закритих е, дипломатичних перемовинах, що, мовляв, а мені то що, типу, я ж не воюю там, в мене політичний імунітет, політики не відповідають. Але є виключення. От наш юрист сказав таку історію, що за військові злочини, геноцид, до речі, геноцид теж буде доводитися, і зрозуміло, що викрадення дітей, диктатори будь-якого рівня і будь-якої країни все рівно вправі мати виключення на відповідальність за скоєні злочини. Ну от зараз, типу, буде робота прокурора довести підставність цього ордеру, але я думаю, що за цим точно справа не стане.
І зараз треба рухати це питання швидше і швидше. Ну і зрозуміло, що треба Путіна <laughs> запрошувати на переговори, наприклад, в Польщу, <laughs> я не знаю. Давайте поїдемо, хочете в Угорщину теж, типу, нам все рівно, ми можемо це. Третє, я не виключаю, що, скажімо так, він буде намагатись не виїжджати, але якщо з'явиться, наприклад, група СБУшників, які його просто викрадуть, ну от, і викинуть десь, наприклад, на вокзалі в Талліні чи в Ризі, ну це теж буде гарною історією, коли його просто там підхватить місцева поліція і потягом самим дешевим таким, ну от, повезе якраз таки в Голландію, в прекрасне місто Гаагу. От, я думаю, що сценаріїв дуже багато, це гарний сигнал. Він може бути як і супершвидким. От я вам зараз теж скажу дуже таку цікаву річ. Як може бути як супершвидким, так може бути і довгим, але ось те, що зараз відбувається, повернення мобіків, заява Гаазького суду, підготовка України до швидкого контрнаступу і входу в Крим можливого. Це говорить про те, що в двадцять третьому році ситуація може розвиватися надзвичайно швидко. Ситуація зможе розвиватися настільки блискавично, що Путін навіть не зрозуміє, що сталося, як сам опиниться за ґратами. І завершення війни може бути надзвичайно швидким, проукраїнським і дуже-дуже успішним. Це якраз таки та річ, е- яка може змінити не просто хід війни, яка змінить геополітичну ситуацію в світі. Після чого Штати е- подякують Україні за надзвичайний внесок і інші країни в розвиток демократії, і всі спільно поїдуть займатися тайванським питанням. Ну от, а для нас залишиться якраз таки провести деколонізацію, декомунізацію, ну от, провести всі ті речі ганебні, які нам нав'язував Радянський Союз і Російська імперія, і зараз просто нам потрібно буде зробити домашнє завдання. Але для цього, повторюсь, треба довести цей блискавичний сценарій просто до свого логічного завершення.
Ну і пасувало би, знаєте, так, на початку домовитися з Індією, щоб саміт джі двадцять перенесли до Німеччини, тому що там на Путіна чекає суперовий подарунок, який йому точно сподобається. Пане Миколо, дуже дякую.
Я не виключаю, що його можна викрасти. Ну, типу, дивіться, Ізраїль теж робив такі речі, коли викрадали, типу, ворога народу, ну і потім перевеземо самі в Німеччину. Знову ж таки, не буде давати. Може, це якісь волонтери, які люблять індійську кухню, просто сиділи в сусідньому ресторані, вирішили вкрасти його разом з лімузином. Да? Дивіться, якщо, от, скажімо так, я б зараз провокував би його на будь-які виїзди в будь-яку країну, навіть там, де він буде думати, що там безпечно. Там не буде безпечно, повірте. Все-таки для нього будь-який виїзд буде надзвичайною великою катастрофою для його спецслужб і для його співробітників. Тому викрадення для нього це найпростіше, найменше, що може з ним статися. Його можуть викрасти так само, як він викрадав цих дітей на Донбасі. І побачите, що потім з ним буде.
Хай тепер живе в страху, зрозуміє, як це. Пане Миколо, вам дуже дякую за цю розмову, дякую за пояснення.
Дякую вам. Дякую.
Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Микола Давидюк, це політолог.